Польське суспільство на російську масовану атаку дронами та ракетами по території Польщі відреагувало дивовижно. 38% респондентів вважають винною в атакі Україну, 34% вважають винною Росію, 15% вважають винною Польщу, 8% вважають винними медіа і 5% вважають винним НАТО. Ці дані навів польський фонд ResFutura після вивчення польського сегменту соцмереж, коментарів і відгуків. Це вирок польським політикам, які, маючи нульовий рейтинг, намагаються розхитувати українське питання і демонізують Україну, що навіть при прямій атаці країни-окупанта більшість поляків вважає, що винна Україна. А також це підказка нашим, в тому числі біженцям, що треба робити кожного дня. Не ходити скиглити, а кожного дня друкувати на польській мові в польському сегменті соцмереж інформацію про агресію країни-окупанта проти України. Разом до перемоги! Друзі, напишіть в коментарях ваші думки.